На обласному радіо «Скіфія Центр» програма «Чармова», ведучий Василь Левицький. У рубриках «Жартома», «Мовна подія», «Чарівливість слова», «Говорімо правильно», «Пишімо правильно» та інших ви почуєте, як мова здатна дивувати, вражати, зачаровувати. Отже, сьогодні четвертий випуск програми «Чармова». 30 квітня 1840 року вийшло в світ перше видання збірки «Кобзар». З того часу минуло 177 років. Рубрика «Жартома». До слова запрошую завідувача кафедри української мови педагогічного університету Світлану Леонідівну Ковтюх. Про Шевченка можна і жартома, Світлана Леонідівна?
Не тільки можна, а й треба. Шевченко – це національний пророк, великий патріот, урешті-решт основоположник сучасної української літературної мови. Але разом з тим молодий Шевченко був ще тим франтом. Він з легкістю витрачав гроші на красивий і модний одяг, любив білі парусинові костюми і якось з гонорару навіть купив собі єнотову шубу. Відомо, що, навчаючись в Академії мистецтв, Шевченко закохався в свою 15-річну натурницю Амалію. Він навіть написав її портрет і підписався Чевченко. Амалія не могла правильно вимовити прізвище художника, і на догоду їй він написав так, як вона вимовляла.
Однак ми знаємо Шевченка як академіка також.
Справді, Тарас Шевченко – це приклад успішної особистості в багатьох аспектах. А ще кілька народних переказів про Тараса Григоровича. Одного разу в панів Лизогубів, у яких він гостював, з'явилася сусідська паночка, бажаючи сподобатися відомому поетові й художнику, уперше в житті одягла селянську вишиту сорочку, знявши її зі своєї служниці. Тарас одразу помітив, що на дівчині не своє вбрання. Паночка довго розказувала, як вона любить Україну, одяг простого люду, пісні, хвалила поезії Шевченка, а потім раптово спитала: «Тарасе Григоровичу, скажіть, чи гарна з мене українка?» «Справді, ви красива дівчина, та ще й у вишитій сорочці», відповів поет. «Саме такі носять селянські дівчата, але запам'ятайте, вони ніколи не здирають їх з чужих пліч».
А тепер про серйозне. Рубрика «Мовна подія». Петро Корсаков підписав квиток на випуск «Кобзаря» з друкарні в світ 18 квітня за старим стилем, а нині це 30 квітня 1840 року було. Євген Гребінка допоміг першому «Кобзарю» пройти цензуру з якомога меншими втратами тексту. Книга Шевченка потрапила до Петра Корсакова, який мав репутацію цензора, здатного відстоювати інтереси автора. Цікаво відзначити, що серед літераторів, які довіряли Корсакову долю своїх творів, був і Олександр Сергійович Пушкін. Друкувався «Кобзар» у типографії Фішера коштом Петра Мартоса, українського поміщика, відставного ротмістра, який був земляком Євгена Гребінки, вони ще разом навчалися в Ніжинській гімназії. Через кілька днів книжка Шевченка з'явилася у петербурзьких книгарнях. Успіх «Кобзаря» був величезний. Жодна з попередніх українських книжок не набула такого поширення. Ся маленька книжечка, зазначав Іван Франко, Відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої, холодної води, заясніла невідомою досі в українському письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову. За життя Шевченка його твори з назвою «Кобзар» виходили ще в 1844 та 1860 роках.
Саме сьогодні й учора, 29-30 квітня, проходить традиційне вшанування героїв легендарних рухів, які брали участь у збройній боротьбі проти московських окупантів. Цьогорічні холодноярські урочистості присвячені століттю Української революції та століттю створення вільного козацтва. Тому логічно звучать рядки поезії Тараса Шевченка «Холодний Яр».
Рубрика «Чарівливість слова». Холодний Яр. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте. Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество? Єй-богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає нащо, та ще й гонту зневажає, ледаче, ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей історії, брешеш, людоморе. За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з Холодного Яру. Рубрика «Говорімо правильно». Пояснимо наголос у слові «несете».
У низці дієслів Літературний наголос припадає на останній склад. Несете, берете, живете, даєте. Святослав Караванський в своїй статті «Наголос душа мови» наводить приклад із вірша відомого метра української поезії Максима Рильського, коли він заримував неправильний наголос. Як же так убого ви живете, чом не занепали ви, скажіть, щоб у дні космічної ракети солов'я не в силі зрозуміть? Якби відомі поети вдавалися до редакторів, і редактором був би сам Святослав Караванський, то наведена строфа звучала так. Як же живете ви так дрімуче, чом так занепали ви, скажіть, щоб у дні ракет до зір ідучих солов'я не в силі зрозуміть? Отже, літературний наголос на останньому складі. Несете, берете, живете, даєте.
Відповідно до віршового ритму, слово звучить як «розіб'є». Пояснімо, чому так.
Дієслово «розбити» є одним із складним в плані акцентології. У формах майбутнього часу тільки розіб'ю, але в інших особах можливий подвійний наголос і на останньому звукові закінчення або на другому складі на звукові «і», що з'являється в префіксі завдяки правилам милозвучності. Отже, розіб'єш, розіб'є, розіб'ємо, розіб'єте, розіб'ють або розіб'єш, розіб'є, розіб'ємо, розіб'єте, розіб'ють.
Рубрика «Пишімо правильно». Світлана Леонідівна, чому обидва слова пишуться з великої літери «Холодний Яр»?
Коли означуване слово, що входить до географічної назви, не виражає родового поняття, то воно пишеться з великої букви. Чеський ліс, обидва слова пишуться з великої букви, бо це назва хребта. Біловезька пуща – це назва заповідника. Болонський ліс, парк, Красний лиман, Золотий ріг, Лисі гори, Гола пристань, Сухий яр, Холодний яр – це все назви населених пунктів, де обидва слова треба писати з великої букви. До речі, остання назва Холодний Яр – це село у Сумській області. Так само в назвах вулиці, проспектів. Якщо вживаються слова брід, вал, шлях, ворота, міст, яр, вони не сприймаються як родові позначення і пишуться з великої літери. Наприклад, провулок Косий в'їзд. Косий в'їзд – обидва слова з великої, провулок з малої, як родове позначення. Вулиця Кавказька площа. Кавказька площа – обидва слова з великої літери. Вулиця Солодка Балка, вулиця Районний бульвар Так само. Але вулиця Грузовий двір, Грузовий з великої, двір з малої. Отже, Холодний Яр – це не назва яру, а лісового масиву неподалік від Чигирина і Мотронинського Троїцького монастиря, нині Чигиринського району Черкаської області.
Ви слухали четвертий випуск програми «Чармова». Її ведучий Василь Левицький, моя гостя Світлана Ковтюх, кандидат філологічних наук, професор, завідувач кафедри української мови Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Плекаймо мову.